Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми підключаємо WhatsApp Messenger або WhatsApp за номером телефону в G+ CRM, G+ Workplace. В попередніх відеоінструкціях ми вже розглянули, як ми підключили Telegram за номером телефону, WhatsApp Business Platform API за номером телефону та безліч інших каналів комунікації. Сьогодні ми підключимо номерний WhatsApp до G+ CRM. Такий номерний WhatsApp надає можливість контролювати комунікації, автоматизовувати процес в особистому WhatsApp месенджері, який використовує менеджер з продажу. В нашому випадку це демонстраційний менеджер Володимир Григорович з комунікацією з потенційними покупцями-клієнтами. Для цього використовуємо конфігурацію G+ Workplace, яка є операційною системою на базі Ubuntu, і встановимо безпосередньо плагін WhatsApp Messenger. Для цього натискаємо «Підключити». Відкривається доступ до G+ Workplace, де ми можемо безпосередньо додати номер телефону. Додамо такий же самий номер телефону, як ми додавали раніше, безпосередньо скануючи QR-код. Для цього додана інструкція, як сканувати QR-код. В WhatsApp Messenger натискаємо «Підключені пристрої» та натискаємо «Підключити пристрій». Далі наводимо на сканування QR-коду, який ви бачите на екрані. Безпосередньо відсканувавши даний QR-код, ми бачимо, що пристрій було підключено до G+ CRM. Для цього, звісно, необхідно відкрити попередньо елемент лінкування, просканувати QR-код і здійснити авторизацію. Даний підключений елемент доступний до виводу безпосередньо для будь-яких месенджерів WhatsApp, як WhatsApp Messenger, так і WhatsApp Business Application, WhatsApp Business Messenger, який встановлений в телефоні. В даному випадку ми бачимо, що даний номер телефону було підключено до G+ Workplace. Фактично це означає, що в CRM-системі, доступ до якої ви маєте як з браузеру, так і безпосередньо з віртуального робочого місця, відображає діалоги за номером телефону. Тобто ми бачимо, що Володимир Григорович має безпосередньо свій підключений номер телефону, ось цей аналогічний номер, до речі, в нього підключено і по Телеграму, і всі комунікації, які відбуваються з клієнтами в WhatsApp месенджері, доступні для перегляду. Давайте для прикладу я напишу на свій особистий номер привітання. Наприклад, hello, you are welcome. Стандартний наш текст, який надсилаю для кожного разу каналів демонстраційної комунікації. Що ж, бачимо, що Володимир Григорович здійснює комунікацію вже по каналу WhatsApp з безпосередньо даним клієнтом. Коли даний клієнт надасть відповідь, то безпосередньо дана відповідь буде доступна також в картці даного ліда. Давайте це безпосередньо також переглянемо. Тобто я вже, звісно, з іншого телефону, свого телефону Андрія, відкриваю комунікацію з даним клієнтом і безпосередньо прописую відповідь в залежності від того, що мені написав даний клієнт. Бачу таку комунікацію і пишу відповідь Thanks a lot. І безпосередньо тут ми бачимо, що як тільки я відправив дану відповідь, вона автоматично синхронізована як з віртуальним робочим місцем, так і безпосередньо в CRM-системі в картці ліда. Такі можливості доступні для безпосередньо клієнтів G+ Workplace та G+ CRM для галузі будівельного девелопменту, надають можливість контролювати всі комунікації по каналах номерних телеграмів та WhatsApp і безпосередньо надають можливість автоматизовувати процеси. Саме про автоматизацію процесів рекомендую переглянути наступну відеоінструкцію, яка надає можливість безпосередньо автоматизувати обробку каналів комунікацій з клієнтами. Це такі обробки, як автовідповіді, підключення штучного інтелекту і безпосередньо алгоритмізація вхідної лінії у бренду, в даному випадку G+ Demo Bot, або по персональних месенджерах. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції. Обирайте профільний професійний IT-продукт для галузі будівельного девелопменту і заробляйте з професійними продуктами більше за рахунок контролю і автоматизації. До зустрічі в наступній відеоінструкції.